Такі фрази, ну як він, ну що там, вони ще більше як коли викликають повернеться, агресію, так. коли повернуться, а коли там Донбас звільнять, то всі такі, знаєте, із категорії топ-10, що не варто запитувати. Так. Перш за все, треба пам'ятати, що військовець – це теж людина, інше середовище, інший досвід, але це все-таки людина, яка відчуває щирість або нещирість. Ми точно знаємо своїх рідних військових, ми знаємо, на що вони орієнтуються. І коли ми маємо. Такий сталий внутрішній стан, ми здатні відчути оцю зміну і відчути, що так, а що ні. Завжди можна Як запитати, підтримати? чи можу я тебе обняти, і це завжди працює. Коли людина захоче щось розказати, вона сама розкаже зробити. сама. Точно не треба запитувати про досвід війни, абсолютно так знаєте, з порогу, Ну, що там, розкажи, як це було, як ти там був, а хто був, а що ти бачив. В десятці питань, які точно не варто ставити членам сімей. Це ну, що там по грошах?